Привіт, ми з моїм другом зараз зайшли на партнерку. Я зараз тут крейди відкриваю, зараз покажу, як просто беремо. Я тут їх купив, нажимаємо і обираємо к- кількість, скільки ви хочете відкрити. Нажимаю сразу вісім штук.
Всем привет!
Так, це мій друг Ігор. От ми з ним відкриваємо.
Ну тебе пока что ничего не падает.
А, мені, коротше, поки що нічого особистого, це далі.
Мне тоже.
Відкриваємо ще вісім штук. Давайте, давайте, давайте. Відкривайте скоріше.
Тебе ничего не выпало.
Да уж.
Ну шо?
Ладно, не здаємося і відкриваємо далі. Open.
Так.
Ну давайте, давайте, давайте. Знову нічого особенного. Ну, мені випав е, недавно Титан Принтермен.
Кейдж.
Це вообще дуже круто.
Ребята, ему вообще выпал вот кейдж, оце окна леченый. Как ты это сделал, Арсений?
Е, Я просто в шоке.
Ты читер.
Теперь мій друг думає, що я типа читер. Ну, я не читер, бо я не.
Смотри, если мне не выпадает э, гордый, ты читер. Все, ты читер.
Ладно. Так, друзі, відкриваю ще вісім крейдів. Подивимося, що мені зараз випаде.
Тебе ничего не выпало.
Да, нічого особенного.
Смотри, если мне сейчас вот повезет и у меня падает Титан Принтер, ты читер, окей?
Угу. Так, відкриваю ще.
Так, я купил. Что там?
Да. Таке собі.
Так, ну что, я погнал открывать.
Так, далі. Ще вісім крейдів відкриваємо побільше, побільше.
Все, дивись, сколько я открыл. Давай. Все не точно читер. Блин! Мне не хватит. Ну тебе тут э, какашка выпала.
Да, таке собі мені випало. Ось так. Це, дивіться, друзі, цю партнерку можна отримати, коли у вас на Ютубі десять тисяч підписників, вам її да- дають безкоштовно, абсолютно.
Бесплатно.
Вам її не треба платити за нею, але треба десять тисяч підписників. Якщо у вас є десять тисяч підписників, то вам да- дають безкоштовно партнерку, і ви зможете на неї грати, і у вас буде дуже багато гемів і монет.
Так, що тут, що тут, що тут? Да уж. Мені випадає, ну просто не м- яка фігня дика. Так, да, в мене вже. Так.
Кто-то тут вообще оце дриль крейты открывает. Ну, хотя я тоже пойду сейчас закуплю дриль крейты.
Так, відкриваємо. Е, блін, друзі, мені постійно чомусь, ну, реально мені. Що це таке? Це, у- це жах якийсь. Так, ще ві... Так, відкриваємо крейт.
Все нормально, я закупился.
Так, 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 так.
Нормально. Ну что, я погнал.
Да уж, це мене, конечно. Так, і ще відкриваємо все.
Ой, как там, как там открывается жестко. Пошла, пошла жара. Давайте мне хотя бы одного мифика.
Ви, ви, с- ви на приколі?
А Ксения, мне да ни одного мифика не выпало.
О. Так, друзі, зараз закупляємо. Зараз я буду закупляти. Так, зараз я закупляти буду. Зараз. Ігор, а де ти дріл крейти покупаєш?
В цьому Дрил.
Так, друзі, зараз підемо дріл.
А у тебя ж нету.
А.
Я тебе могу, кстати, дать.
Давай.
Сражаться сейчас мой друг даст мне крейт.
Так, зараз мені мій друг дасть крейди, і ми з, з вами їх відкриємо. Мені цікаво, що випаде. Я, я вже потратив, щоб відкрити багато крейдів, десь вже під двісті тисяч гемів. Ви тільки вдумайтесь, як я, с- як я сильно потратився.
Только ты сильно, сильно потратился.
Я піпець як сильно потратився. У мене вже сто одна ти... було триста тисяч гемів, а вже сто одна тисяча сімсот п'ятдесят п'ять.
Готов?
Так. А, так, ось зараз мені вже дають крейди. Ось стільки мені крейдів дають. Зараз з вами їх будемо відкривати і подивимось, що нам випаде. Ну, їх капець як багато н- мій друг дає.
Друзі, напишіть в коментарях, у вас є дві- десять тисяч підписників, і якщо ви граєте в цю гру, то ви отримаєте на десять тисяч.
Все ж.
Так. І ви отримаєте на десять тисяч підписників оцей серв партнерку. Ну це дуже круто. Рекомендую всім набрати десять тисяч підписників. Все.
Все снял.
Так, е, все, тепер з вами зараз відкриємо ці крейди.
Скиніть.
А.
Идите кушать.
Так, всім до побачення.